Львівський муніципальний мистецький центр.
Сьогодні я сама буду, хто би ще хотів послухати Ріну, то може прийти, мабуть, на наступний тиждень вона зможе приїхати. Сьогодні, мабуть, буде трошки коротша екскурсія, ніж минулого разу, бо минулого разу я 10 хвилин розказувала, а 40 розповідала Rina. На жаль, сьогодні <laughs> я сама, тому екскурсія коротка, я довгі такі речі не хотіла би розповідати. В першу чергу дякую всім, що прийшли, що комусь цікаво, <laughs> що відбувається. От. Загалом, я сьогодні собі так думала і зрозуміла, що завдяки цій виставці мені вперше довелося щось озвучувати стосовно візуалу робіт, тому що до цього я навіть не усвідомлювала, що це все було лише в якійсь паралельній <laughs> реальності, пов'язані з моєю головою. І я ніколи ні з ким про це не говорила, навіть на відкритті виставки, коли було багато людей, якось так склалося, що ми не обговорювали все, що відбувається. Тобто люди приходили, дивились, можливо, хтось якісь індивідуальні питання задавав, але прям щоб розповідати про що це, то такого дуже не було. На попередній екскурсії я теж доволі стисло говорила. У мене за цей час був такий простір для подумати і про це все. Ось, і добрий вечір, можете заходити. <laughs> І я зрозуміла, що якось так відбувається, що ми, для мене принаймні, це такий мій суб'єктивний досвід, що якісь певні емоції та переживання, вони транслюються якимись певними візуальними образами, які важко описати словами. Власне, в тому для мене завжди полягає проблема таких речей, як авторські екскурсії, концепції і так далі. Я дуже неконцептуальний художник. І мені більш легше створити візуальний образ, ніж про нього розповісти. Сьогодні мені подумалось про те, що дуже багато наших емоцій так складається, витісняються у підсвідомість, які ми не завжди можемо пропрацювати, інтегрувати в наше життя, будь-які травми, не травми, радісний досвід інколи теж витісняється. Ну, тобто все, що ми не прожили до кінця, воно десь живе в підсвідомому, і для мене, мабуть, все це є якась моя особиста арт-терапія.
І, мабуть, хотілося б сказати, що воно лікує. <laughs> Я дуже на це сподіваюся. І мені дуже, насправді, було прикольно побачити, що якісь люди писали мені в приват, і які казали, що їм це дуже відгукується на рівні якоїсь теж символіки, якогось архетипу, якогось бачення світу. Хоча, очевидно, з цими людьми ми всі абсолютно різні, і це свідчить, мабуть, лише про те, що є якісь невловимі речі довкола нас, які нас так чи інакше поєднують, бо це ж не обов'язково має всі розуміти і всім подобатись, але тут, мабуть, не про подобається, тут про якісь внутрішні відчуття, які воно може викликати. От. І в силу того я це розповідала попереднього разу, оскільки ніхто з присутніх не був тоді, то я повторюся на рахунок кольорів, коли ви потім будете оглядати. Ці кольори доволі мені непритаманні, і їхнє поєднання також в плані яскравості, насиченості, поєднання між собою, і це все про тривогу, як я потім вже для себе це зрозуміла. Всі ці роботи були створені за період повномасштабної війни. Деякі з них були початі за кілька тижнів до. Ось. І щось там супер новіше в тому залі я потім розповім. Тут багато творів старіших, і <laughs> дивно, як можна прослідкувати термін, це чим яскравіша і неприємніша по кольору робота, то тим старіша вона є. Тобто тим ближче вона була до, власне, початку якогось нашого спільного травмуючого досвіду. От, таким чином я зрозуміла, що, власне, колір для мене це завжди про тривожність і насиченість цього кольору. З Ріною нас познайомила Ляна Мицько, директорка Львівського муніципального арт-центру, безпосередньо перед виставкою. І для мене це був доволі цікавий досвід в тому плані, що абсолютно невідома мені людина, з якою мені <laughs> пропонують зробити якусь виставку. І я навіть не знаю, чи ми якимось чином зійдемося в силу того, що я доволі довгий період часу взагалі якби не дуже соціально активна людина була, і мені було комфортно десь там в якихось закритих своїх приміщеннях працювати. От, але я дуже рада, що склалося так, що ми познайомились, тому що якось одразу з першого дня виявилося, що ми абсолютно дві неконфліктні людини, яким, як виявилося, ще й комфортно працювати разом.
В нас не було якоїсь загальної концепції для цієї роботи спільної, тобто це було абсолютно інтуїтивно, так як в нас обох це об'єднувало, власне, інтуїтивний підхід до живопису. І ми просто приступили в один день, і я не пам'ятаю, мені здається, там за днів 4, Ромчик, за 4, Ромчик знає краще. За 4 дні десь плюс-мінус повних ми цю роботу завершили. Ми так думаємо, що ми <laughs> завершили. І, власне, відбуваються такі речі інколи, що ти, в Ріни теж є ця історія про те, що і в мене, власне, коли ти не робиш попереднього ескізу до роботи. Ну, якби там всіх гарно вчили в академії, що треба зробити класний ескіз, продуманий, а потім перенести його. Ось, потім ти такий виростаєш і розумієш, що цей метод не для тебе. Я з цим дуже довго боролася, з оцим таким правильністю підходу до роботи, як все має бути. І воно дуже довго насправді заважало мені взагалі щось робити. Тому що, ну, так як тебе навчили, ти робити не хочеш, а по-іншому ти ще не навчився. <laughs> І тому, типу, це якісь такі постійні внутрішні дебати з собою і пошук. Ось. І, власне, ця робота стала тим інтуїтивним пошуком і якимось таким фінішним результатом наших, мабуть, спільних переживань, оскільки вони у нас кожної були свої, і на момент створення в Ріни там своя особиста історія, в мене якась там своя історія, але в мене був такий легенький страх, як це все поєднається, бо в нас доволі інша візуальна мова, яка відрізняється. Але, ну, я насправді задоволена нашою співпрацею, нашим знайомством, ми досі спілкуємося доволі тісно, і ця робота то таке відчуття катарсису кінцеве, <laughs> яке в нас було, бо трошки ми такі так трошки попаялися під час, але <laughs> в результаті все ніби добре завершилось. Ось. І загалом, якщо говорити про якийсь такий досвід саме цієї виставки, то, мабуть, мені окремо треба Ляні Мицько подякувати, тому що в мене був дуже довгий період, я щось там малювала, щось там собі переживала, воно все в якомусь якійсь каші все місилося, десь лежало по там майстернях, в хаті, от якоюсь такою купкою, тому що тут нема ще всіх робіт, тому що простір не дозволяє. Але Ця виставка конкретно дозволила мені зафіксувати якийсь певний проміжок мого життя, якого, типу, художньої практики в цьому житті, і ще й той проміжок, який безпосередньо і дуже тісно пов'язаний саме з початком повномасштабної і з моєю рефлексією на це, і з якимось баченням цього, і з бажанням відпустити цей етап. Тому що зараз в мене, як на диво, є багато якихось інших ідей, які би мені хотілося втілювати. А якщо б не було цієї виставки, я би не змогла, мені здається, завершити оцей етап. Ну, тобто тепер можна так гарно, чемно все спакувати, скласти в коробку і сказати: оце, ось ця серія, всім дякую, і якось рухатись далі. Бо якийсь такий фінісаж, який дозволив мені, напевно, прийняти в себе якісь нові думки, які в мене з'явились по завершенню цього. Ось, тому це такий дуже важливий, мабуть, етап. Ну і ще я особисто переборола якусь оцю межу, коли мені не хотілося ні з ким спілкуватися, не хотілося ніякої соціалізації, хотілося сидіти просто самі і щось там собі робити, і щоб про це, о Боже, ніхто ніколи не дізнався. От, тому тут така історія про все. <laughs> Про нові знайомства, про новий досвід, про рефлексію, про відпускання якихось страхів, про пережиття певних подій. І в кінці якби про те, як цим можна ділитися з кимось. І як виявляється, інколи в цьому страху, в якому ти живеш, є люди, які теж в ньому живуть, які готові з тобою його розділити. І це для мене, напевно, такий дуже відкриття плюс досвід, який для мене став доволі цінним.
Можна запитати?
Так.
Чесно, я не читала опис виставки, тому що я не хотіла собі спойлерити взагалі. Тому я не знаю, що тут написано, але мені цікаво, що значить, по-перше, ці зірки і вісьмірки. Всюди вісьмірки на ваших роботах бачу, окрім однієї роботи, там я не додивилася книгу.
Це найчастіше запитання, яке мені задають про вісьмірки. <laughs> Я би не хотіла якось дуже прямо і банально на це питання відповісти, типу, вісьмірка – це моє щасливе число. Ні. Я би хотіла залишити якусь таку долю містики в цьому всьому і якогось такого, щоб, типу, кожен щось для себе побачив. Наприклад, там прийшла дівчинка на відкриття, каже, мені зірки – це щось таке класне, про Різдво, про народження Христа. Я така, окей. Прийшла там інша людина, каже, о, мені це навпаки про якісь там такі колючі, тривожні відчуття. І воно так класно слухати, мені би навпаки хотілося ходити і кожну людину запитувати, що вона бачить. Ну, коли там в кінці кажуть, можливо, є питання до мене, то в мене навпаки завжди є питання до всіх. Ну, бо мені насправді дуже цікаво Як люди це бачать і як люди це сприймають, і які вони сенси в цьому бачать, що їм відгукується, що їм навпаки не відгукується. Бо, наприклад, банально там, чорний колір, який на суспільстві прийнято вважати дуже печальним кольором, для мене це колір спокою, наприклад. Приходить якась людина і каже, о, мені після цієї виставки було так тривожно. А приходить хтось і каже, блін, я в такий спокій зайшов, мені так класно. Тобто, знову ж таки, про якісь межі сприйняття і межі дуже індивідуальні в кожної людини в силу її бекграунду, в силу її надивленості, сприйняття світу, не знаю, релігійності, виховання і так далі. Ну, тобто, комусь це про щось релігійне, а комусь навпаки, бо знову ж таки. Будь ласка.
Хто змонтував такий таймлапс?
О, до речі, дуже важлива інформація. Та, дякую вам за <laughs> що нагадали про таку ремарку. Ми під час створення цього полотна, це про те, як взагалі, як каже одна з моїх знайомих, працює простір. Завітав до Ляни чоловік-органіст зі Швеції, дуже крутий музикант. І він буквально був вперше в Україні лише на 2 дні з концертом для органу. І він прийшов сюди, тут ще було зачинено, бо тут якраз був монтаж виставки, ми малювали цю роботу. І він такий, о, класно, у мене теж арт-простір в Швеції, і ми почали спілкуватись. І Ляна каже, а може у вас є класна музика для нашої виставки? Він каже, у мене є альбом мрачний. І <laughs> ось це його музика з... Я перепрошую, бо не пам'ятаю, бо це шведські імена, там на вході все написано. Електронним виконавцем шведським. Вони разом, і оця така тривожна музичка – це вони, і вони погодились нам надати цю музику для виставки. І так от склалося, що ми шукали якусь музику, просто прийшла людина сама <laughs> сюди і дала нам цю музику. Відео монтував дуже талановитий дизайнер Ігор, я не пам'ятаю прізвище, sorry, Тимощук, перепрошую, бо то для мене Ігор, знаєте. І Ігор Тимощук дуже класний. Ми записали таймлапс створення, ну, весь процес створення цієї роботи. Від початку до кінця Ігор понакладав там якісь модні фільтри, бо він ще й, крім того, що крутий дизайнер, крутий айтішник. І вони якось там реагують на звук, і воно там все якось дуже круто міняється. Якщо так просто подивитись, то ти думаєш, а, ну класно, там щось накладено. Але насправді там якась дуже складна технологія, тому це відео це ніби як окремий арт-об'єкт Ігора. От, з музикою, власне, цього шведського органіста.
Ось така невеличка історія. Зараз, якби була Ріна, вона би ще 40 хвилин там про любовні перипетії розповідала в тому залі. <laughs> На жаль, її сьогодні немає. Ось, тому ми просто можемо подивитись на класну Рінину роботу, порухатись в той зал, де є її роботи.
А то ваш об'єкт
Так.
як швидко зробився?
Цей об'єкт — це не є якась там суперскульптура чи ще щось таке. Він створювався суто під цей формат цієї виставки. Він називається «Маніфестація», і для мене, власне, символ цього стовпа з цією кулею — це такий, мені знову ж таки важко описувати якісь певні емоції словами, але це маніфестація слеш якась одержимість, яка є в кожного в нашому житті, в кожного з нас. І я зараз не про одержимість якусь там таку маніяцьку, я про щось таке, що є нав'язливим, що ми самі собі створюємо, нав'язуємо постійно і або маніфестуємо водночас, бо насправді ці два терміни особисто для мене є дуже переплетені в моєму житті, бо я така тривожна жіночка, і, власне, <laughs> воно про це і про ці речі, які завжди десь наче як над тобою висять. І трошки там все глибше. Мені би хотілося, щоб якщо у вас є бажання подумати, чи у вас є такі якісь речі, які вас переслідують в житті. Ну, суто вони можуть бути там тільки в вашій голові, наприклад. Ось. Так, тому цей об'єкт був створений суто під цю виставку, і я думаю, він і буде після цієї виставки десь там.
Десь зникне.
Ну так, або десь піде до мене на майстерню на склад. Можливо, в мене був просто план зробити саме з цього об'єкту реально такий самий об'єкт, але в металі, якийсь класний, зварений з металу, тоді він буде мати сенс як скульптура, бо саме в цьому вигляді, в якому він зараз є, то це такий більше як виставковий варіант для якогось тимчасового, власне, проведення.
Ви більшого розміру створювали об'єкти, так?
Прошу?
Доводилось і більшого розміру створювати.
Насправді ні, я не дуже, типу, взагалі якось там по об'єктах. Я більше, ну, маю досвід там якісь реставрації, але Мені би хотілося, ну, мені цей досвід дозволив відчути, що мені би хотілося створити щось велике в плані якихось скульптурних композицій, мабуть. Ну, знову ж таки, якщо повертатися до того, що я казала про саме цю виставку і що воно мені дало в плані завершення якогось етапу і розуміння роботи далі, то, власне, це також мені дало розуміння про те, що хотілося б створювати якісь об'єкти такого формату, не лише живопис.
І ще оці лави такі мінімалістичні, меланхолічні.
Та, ми ці лавочки зробили.
Це таке оці.
У мене була ідея просто, ну, наприклад, на відкритті було багато людей, і ти такий, типу, ходиш, ну, картинки, прикольно, щось там грає, і ти собі пішов. Мені здається, що дуже класно, і мені про це, власне, теж люди писали, які сказали, що вони з радістю прийдуть повторно, коли тут нікого не буде, тому що зовсім інша атмосфера, коли ти приходиш сюди сам. І я для цього ці лавки сюди <laughs> притащила, щоб людина могла, наприклад, сісти і там зануритися в цю музичку, і подивитись на ці роботи, і якось собі подумати про щось своє, і, можливо, під іншим кутом трошки це все побачити. Бо все ж таки, коли присутні різні люди, все одно є якась там своя енергетика, хімія, і це ти не можеш наче як залишитись один на один з об'єктом, з зображенням. А все ж таки, мені здається, що саме тут простір і тематика, вона вимагає більш індивідуального підходу. І хочеться, ну, мені особисто би хотілося, щоб люди побачили це так один на один.
Ну, ці лави створилися до виставки, так? Вони з майстерні.
То мені мій майстер скрутив. <laughs> Ну, типу, в мене був концепт, що має бути така лавочка на одного, де ти можеш прийти, сісти і посидіти, бо не завжди інколи хочеться стояти дуже довго, інколи хочеться просто посидіти. От, і тут така суть була в зануренні, і щоб воно якось мінімально допомагало. Дякую.
Дякую.
<laughs> Якщо ще щось, якісь питання, кажіть. Якщо ні, то можемо порухатись туди. Я там нічого не буду замість Ріни коментувати, але ця жаба була створена вже до виставки, вона з Києва з виставки приїхала. Ось, і ця робота теж була давніше створена, а ці дві якраз безпосередньо перед виставкою.
Про смисли і сенси тої жаби, то може наступного <laughs> тижня, якщо будете мати настрій, може Ірина розповість. Але дуже багато людей каже, що вона дуже класна, а дуже багато інша половина людей каже, що вона дуже мрачна, то дуже страшне. А то знову ж таки про трошки сприйняття, мабуть, усього не так буквально, як воно є, а десь, можливо, переосмислено. Ось. Але я не вправі, знову ж таки, там заглиблюватися в якусь суть цього всього, тому що я не є автором. От. Тому можу вас залишити так поспостерігати це все.